Твоє небо синє-синє, твоя нива жовта-жовта. Не біда, що став ти сивим, що весела пісня змовкла, не біда, тримайсь, козаче. І була би шабля гостра, а душа сьогодні плаче, тож у ній зростає помста. Тож вона в полях гамселить орків полчища звірячі. За міста свої та села, за невинну кров дитячу, і за правду, і за волю, в повний зріст супроти танків, за калину і тополю, за рушник, за вишиванку, за домівку, матір, вишню і за пращурів могили. Закипає лють все більше і гартує в м'язах силу. Як один, ми вільні люди, всі ми рідні, всі ми браття. Тут для вас землі не буде, тут для вас навік прокляття. Як на вас дивитись гидко, мокшів нація незряча. У вогні моя Охтирка, це ніколи не пробачу. У руїнах Київ, Суми, Харків русскоговорящий. Чуєш, знов заграли сурми, то повстали предки наші. Із могил встають, курганів, з ними віра й Божа воля проти рабства і тиранів, за любов і кращу долю. Ваша нечисть скоро згине, і війна за вами змовкне. Буде небо синє-синє, буде нива жовта-жовта.